Це буде моїм мікрофоном. Ти випрямляєш своє волосся, виходиш на вулицю, і раптом воно стає в тебе пухнастим. Тоді це відео для тебе. Я тебе вітаю, в тебе кучеряве волосся. Власне, саме мої спостереження наштовхнули мене зняти це відео. Адже найчастіше, що я чую, це кучерявий метод, це дуже складно. Я краще випрямлю, і в мене буде більше вільного часу. Насправді в тебе є цей вільний час. Просто треба вставати раніше і не сидіти в соцмережах. І, напевно, така моя внутрішня біль, коли я бачу, що у дівчини кучерявий тип волосся, і тут ти дізнаєшся, що ця дівчина планує робити кератин. І ти такий... Кучеряве волосся, воно по природі вже є сухим. І воно завжди потребує саме зволоження. Коли роблять кератин, там є дуже багато різних хімічних компонентів, які якраз
руйнують структуру завитка.
Здорове волосся і самооцінка, воно взагалі розпочинається з першого, це сприйняття. Тобі не потрібно йти за цими стандартами, бо ти втрачаєш себе, намагаючись бути схожим на когось іншого.